Dacha TV вітаю вас. Приділяю зараз сину увагу. Їздимо на рибалки. Закінчується відпустка моя. Ну а сьогодні приділимо увагу і нашим бджолам. Два відводки, не літаючі, слабенькі. Що ми зробили зараз? Перемиваємо відра з-під акації і зробили ось таке медове сито. Медове сито з білої акації. Дуже жирно, розумію, але нам, бджолам, нічого не жалко. Поїхали. Так, два відводочки. Два відводочки, і ми вже поставимо їм кормушки. Перемили всі відра. Всі відра перемили, і залишилась у нас солоденька, солоденька водичка. Що ми зробимо? Розділимо. Розділимо цим двом сім'ям. Солоденька водичка для наших бджіл. Це відводки, друзі. Відводки. І я думаю, кожен з вас відводочки підгодовує. Згодні зі мною чи ні? Я думаю, згодні. Так, друзі, відставимо в сторону. Поки що. Ще в нас є таких штук 20 відводків. Не доходять руки, друзі. Але підкормлювати потрібно. Потрібно. Тому що сім'я, корма є, все є, і сім'я чудово розвивається. Якщо кормів немає, нічого немає, сім'я погано буде розвиватися. Тут вони ще мед не вибрали, друзі. Мед не вибрали. Мед. Не хочуть брати мед. Оце в нас бджоли. Згодні? Зараз ми їм трохи дамо. І вони все зрозуміють. Оце у нас відводки. Ну вони вже набрали силу. Завтра вже будемо підставляти рамки. Завтра підписуйтесь на наш канал, покажу стан сім'ї. Ну, вже чудові відводочки, але ще не літають чомусь. Якоїсь бджоли там не вистачає. Так, їм дали. Хай стоїть. Хай стоїть поки що. Це я так мітки роблю. Так, що тут у нас?
Поставлю. Медове сито з білої акації. Ви собі можете таке дозволити? Прополюсують, бачу. Меду мало. Тут вибрали. А тут менше й було його. Тут вибрали. Так. Що це у нас за рамочки такі? Медові сповзли. Мед сповз. Розігрілась рамочка. Ну а що нам? Вона не потрібна. Зараз дістанемо і виставимо, хай бджоли забирають. Хай бджоли забирають. Ну а давайте цій сім'ї ось таку рамочку поставимо. Чудово? Чудово. Так. Заставна. Чудово. Все, ця рамочка у нас піде на підгодівлю іншим бджолам. Виставимо, хай забирають. Так. Чудовий вже відводочок. А зараз ще медове сито. Так, як ми зробимо? Ось так. Але ще не оброблені. Друзі, ну ось таку рамочку. Дуже багато меду. Не встигають забирати. Ми виставимо цю рамочку іншим бджолам. Ну що, друзі, підгодовуйте свої відводки і отримайте чудові сім'ї. Все, друзі, до зустрічі.